Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять другий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько трьохсот п'ятдесяти тисяч двохсот сімдесяти особин за добу одна тисяча вісімдесят і поранено один мільйон п'ятдесят тисяч вісімсот десять песиголовців за добу три тисячі двісті сорок, танків п'ять тисяч вісімсот двадцять вісім одиниць за добу чотирнадцять, бойових броньованих машин десять тисяч вісімсот двадцять п'ять одиниць за добу тридцять одна, артилерійських систем вісім тисяч двісті двадцять шість одиниць за добу двадцять, реактивних систем залпового вогню дев'ятсот тридцять дві одиниці за добу чотири, засобів протиповітряної оборони шістсот одинадцять одиниць, літаків триста двадцять чотири одиниці, гелікоптерів триста двадцять чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня шість тисяч триста сорок дві одиниці за добу, двадцять шість крилатих ракет одна тисяча шістсот тринадцять одиниць за добу, одна, кораблів катерів двадцять дві одиниці, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн десять тисяч дев'ятсот дев'ятнадцять одиниць за добу, сорок вісім, спеціальної техніки одна тисяча двісті вісім одиниць за добу, п'ять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!